Сергію Васильовичу, що ви скажете на завершення тим українцям, хто послуговується ще московицьким наречієм, хто ігнорує таке велике надбання, як українська мова, як історія, якої ми сьогодні вже з вами тільки налічили тисячі років?
Споконвіку було слово, а слово в Бога було. І Бог було слово, воно в Бога було споконвіку. Все через нього повстало. І ніщо, що повстало, не повстало без нього. Тобто Бог – слово. Та багато вчених світу однозначно стверджують, що батьківщиною індоєвропейських мов було Надчорномор'я. Наша з вами земля. Слово має дуже велику силу. Ніякі ікони та розп'яття не мають такої сили, як слово. А якщо воно Бог, значить воно і оберіг, і суддя.
У мене наступне до вас запитання, знову ж таки, стосовно карапет-, е, каратепських, вибачте, надписів. Вони зроблені фінікійською абеткою, а не ольвійським чи руським письмом. І тут ж, ж, е, знову ж таки, ви стверджуєте, панували скити руси. Чому? Чому вона зроблена саме фінікійською абеткою, як ви вважаєте?
Ну, на моє переконання, в цій школі готували вчителів для місцевого населення. Зокрема, асирійців, які тут на той час жили. Ось що читаємо в третьому написі біля брами Левів. Се ми бо учимо любити яс, самі так любо жити учимо люд той. А яси якраз і є тими асами, асирійцями. Їх учителів місією було навчати асирійців, цитати, по мові уміти, щоб мали овена, тобто щоб шанували наш тотем і віру, щоб сини стану були вірні, щоб мирні були, щоб любили одне одного, щоб вміли сіяти жито тощо. Ви уявляєте, от це сьоме століття до нашої ери, яка гуманність, яка, яка глибина думки.
Мгм.
Це свідчення толерантності, не тільки, не тільки, точніше, толерантності і поваги колонізаторів, це свідчення високої культури наших предків, до ставлення так, до місцевого населення.
Так, миролюбності. Мгм, мгм.
Укрируси пропагували своє слово, свою віру за допомогою абетки місцевого населення.
Мгм, мгм.
Е, ну, і їхнього способу, до речі, з письма справа наліво. Наші то ми, ми писали, із, як і зараз, зліва направо.
Угу.
А от оцей текст у книжці, він зроблений, його треба читати із справа наліво.
Навпаки, справа наліво. Ну, це неймовірно, це дуже цікаво і правда, я скільки заглиблююсь, це все більше і більше мене це все вражає. Дякую вам, Сергію Васильовичу, за ваші, ну, неймовірну титанічну працю, за ваші дослідження. Ви, можливо, маєте якесь звернення і маєте що сказати тим, хто заявляє сьогодні, що українська мова – це чиєсь наречіє, що вона не є такою стародавньою.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Ну, так. Ну, це, знаєте, як кажуть, перекинути з хворої голови на здорову. Чия голова насправді хвора, чия мова насправді є наречієм. Беремо книжку, наприклад, «Слово про похід Ігорів». Ми, здається, про неї вже говорили, у моєму перекладі, в якому, в якому я умістив фотокопію першого видання слова тисяча вісімсотого року.
Так.
Москва, сенатська, сенатська типографія. Ось така. Це, е, титул цієї книжки був. Е, і, і читаємо, що ця іроїческа, іроическая песня, героическая, героическая песня, писанная старинным русским языком в исходе двенадцатого столетия с переложением на употребляемое ныне наречие. С переложением на употребляемое ныне наречие.
Мгм.
Тобто російська мова на той час, тисяча вісімсотий рік, вважалася наречієм руської мови.
Ось.
До речі, у цьому, у цьому тексті, старинному тексті, пишеться не «руська земля» з двома «с», а з одним, із м'яким знаком «руська земля».
Мгм.
Отже, це ми були руськими або русичами, а не москвини.
Це факт. Це факт.
І, і виходить, як не крути, е, московити і зараз роблять те, що, е, п- то, що їм е, притаманно, вони нам приписують, пропагують, в- записують в мізки людей, люди в це вірять, і, е, а нам постійно хо- е, треба або виправдовуватися, або відбиватися. Але я як психолог скажу, друзі, коли ви виправдовуєтеся, вас ніхто не чує. А який же тоді шлях, як висновок нашого сьогоднішнього етеру? Вивчайте своє рідне, вивчайте те, що однозначно вас зробить міцними і кріпкими всередині. І коли ви точно будете знати, що ваша мова, вона настільки стародавня, хай руська мова, і ми е, розмовляємо тою мовою, якою розмовляли з нами боги, то ви тоді точно зрозумієте, що ми сильніші, ніж нам хочуть сказати е, різними способами. Тож, Сергію Васильовичу, що ви скажете на завершення тим українцям, хто послуговується ще московицьким наречієм, хто ігнорує таке велике надбання, як українська мова, як історія, якої ми сьогодні вже з вами тільки налічили тисячі років?
Ну, що я скажу, Тетяна Миколаївна? В принципі, до мене вже все сказано. Ми просто не знаємо або забуваємо те, що сказано. Ось що говорив євангеліст Іван. У Біблії це <clears throat> можна знайти в будь-якому виданні. Споконвіку було слово, а слово в Бога було. І Бог було слово, воно в Бога було споконвіку. Все через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Тобто Бог – слово. Хто цей Бог? Звідки він прийшов? І знову ми повертаємося до того, про що говорили раніше. Де була країна богів? Як вона називалася? Це Гіперборея, Ніперборея. Завели свою книгою Велика Борія. Та багато вчених світу однозначно стверджують, що батьківщиною індоєвропейських мов було Надчорномор'я. Наша з вами земля. Слово має дуже велику силу. Ніякі ікони та розп'яття не мають такої сили, як слово. А якщо воно Бог, значить воно і оберіг, і суддя. Готуючись до етеру, я листав великий код України Русі і натрапив на фрагмент вірша Пантелеймона е, Куліша «Рідне слово». І ось, що він писав.
Мовчки предки наші в полі, мовчки спочивають. Тільки чорні її могили з вітром розмовляють. Спочивають, дожидають праведного суду, що судити Україну рідне слово буде. І зараз воно судить.
Так, пророчі слова.
Страшно судить. Страшно судить. Подивіться, яку біду маємо через те, що поклонялися чужій мові, що молилися чужою мовою, що співали пісень, пісень чужою мовою і кіно дивилися чужою мовою. Такого Бог не прощає. Бо наша мова божиста, богодана, богообрана, як писав український поет, е, єврей за національністю Мойсей Фішбейн. І доказів в цьому у великому коді України Русі чимало. Доказів тому, що вона божиста, богообрана і богодана. І поки ми не усвідомимо значення свого слова і своєї місії як носія, як носія його, біда у вигляді кровопивці москаля буде постійно чатувати на нас. А місія наша така – берегти і леліяти українську мову, бо це материнська мова багатьох мов світу. Ми слуги і вартові Божого Слова. І ми маємо це усвідомити раз і назавжди.